Сьогодні наша країна відзначає тридцять другу річницю своєї незалежності. Це свято вільних, сильних, рівних, гідних, незламних, нескорених українців та українок. Знаючи про підступність та неадекватність ворога, на Волині з двадцять четвертого по двадцять восьме серпня вирішили не проводити жодних святкових і інших масових заходів. Таке рішення прийняла Волинська військова адміністрація. Ну а далі про події на фронті. Підрозділи української розвідки здійснили висадку в Криму в рамках проведення спецоперації на мисі Тарханкут, де підняли український стяг. Її провели у взаємодії з військово-морським флотом. Попередньо наші бійці пошкодили чотири швидкохідні катери та знищили мінімум тридцять росіян.
Був по дивізіону, повний дивізіон. Там досить серйозні втрати. Цей дивізіон станом на зараз припинив свою роботу. Да, вони будуть його відновлювати, будуть замінювати машини, будуть систему взагалі змінювати, але ну, він деактивований.
У Росії офіційно підтвердили смерть ватажка П В К «Вагнер» Євгенія Пригожина. Нагадаємо, разом з ним на борту літака перебувало ще дев'ять представників угруповання. Серед них командир П В К Дмитро Уткін. Російські пропагандисти уже встигли звинуватити Україну у катастрофі літака Пригожина. Володимир Зеленський заявив, що Україна до цього не причетна. Ми не маємо до цього стосунку. Усі розуміють, хто стосунок має, заявив президент.
Ви знаєте, коли Україна говорила і зверталась до країн світу щодо літаків, ми не це мали на увазі. Я скажу вам відверто, ми мали на увазі зовсім інше, і ми хотіли підтримку, хоча, напевно, це також в якомусь сенсі допоможе. Ми не маємо відношення до цієї ситуації. Це точно. Я думаю, всі усвідомлюють, хто має відношення.
Тим часом у Білорусі активно демонтують табір вагнерівців. Про це свідчать супутникові знімки, які показує білоруська служба «Радіо Свобода». Ймовірно, демонтаж наметів у таборі в селі Цель розпочався ще першого серпня. Нині із двохсот сімдесяти трьох наметів демонтували понад сотню. Куди могли вивезти ці намети і чи залишили найманці Білорусь, невідомо. Раніше йшлося про те, що частину П В К відправляють до Африки, а частину у довготривалі відпустки на територію Росії. Росія продовжує обстрілювати українські території. На Донеччині внаслідок обстрілів понищені житлові будинки, ферма, школа, супермаркет та адмінбудівлі. Поранення отримали четверо мешканців Курахового. Один чоловік загинув у селі Широка Балка на Херсонщині. Тракторист отримав смертельні поранення. У Херсоні внаслідок обстрілу постраждала дитина, яка перебувала у квартирі. Дівчинку госпіталізували із пораненням спини, руки та ноги.